Чи має розв'язки рівняння х додати 3 дорівнює 3 додати х? Перше х залишаємо без змін, друге значення х, що має значення плюс, перенесемо його, змінимо знак на протилежний, тобто вже мінус х дорівнює 3 праворуч залишаємо без змін. Знак плюс 3 числове перенесемо через знак дорівнює, змінимо його на протилежне. Мінус 3. Отже, рахуємо 1х відняти 1х буде 0 іксів і дорівнює 0. Оскільки ми знаємо, що будь-яке значення, яке помножити на 0, буде 0, говорить про те, що замість х ми можемо підставити будь-яке число, і рівняння буде мати безліч розв'язків. У відповіді ми говоримо безліч розв'язків. Третє. Х додати 1 дорівнює мінус 1 плюс х. Перший х лишаємо без змін, другий у нас, що стоїть праворуч зі знаком плюс, змінюємо його, оскільки нам треба перенести через знак дорівнює, на мінус х. Тоді мінус 1 та плюс 1, що було перед знаком дорівнює, ми змінюємо на мінус 1. Обчислимо х відняти х буде 0х дорівнює мінус 2. Так як у нас будь-яке число помножити на 0 буде 0, а у нас в відповіді мінус 2, кажуть, що рівняння не має розв'язку. Рівняння не має розв'язку. Так як немає такого числа, що перетворює дану рівність на істину, тобто числове значення помножити на 0 не може дорівнювати числу мінус 2. Так. Тут у нас безліч розв'язків. Четверте. Ну, четверте завдання це в нас вже розв'язано. Ось воно в нас 0х дорівнює 0 і розв'язків у нас безліч. Так, п'яте. 0 помножити на х мінус 1 дорівнює 3. Перевіримо, щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Невідомий множник у нас х мінус 1 дорівнює 3 поділити на 0. Ми знаємо, що на 0 ділити не можна, тому що Даний вираз не визначений, отже, немає такого числа, від якого відняли б 1 та помножили на 0, буде 3. Так як ми знаємо, що 0 помножити на якесь число а, то буде 0, а у нас 3. Отже, рівняння не має розв'язку.